Головною військовою прокуратурою сьогодні закінчено досудове розслідування щодо генерал-майора Служби безпеки України Біка, який сприяв Федеральній службі безпеки Російської Федерації у проведенні підривної діяльності саме в період грудня, лютого 13-14 років під час Революції Гідності. Закінчено це кримінальне провадження. Сьогодні оголошено про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Генерал-майор Служби безпеки, начальник департаменту відповідного Служби безпеки в період головування Якименка, підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада. І за результатами досудового розслідування встановлено, що діючий на той момент один з керівників, це генерал-майор Бік, за вказівкою голови Служби безпеки, першого заступника, керівників інших департаментів, які сприяли йому, організував і виконував вказівки співробітників Федеральної служби безпеки ФСБ Російської Федерації, організовував виконання їхніх завдань за зашифрованими каналами зв'язку, перекидував, це сленг технічний, зібрану інформацію до серверів відповідного підрозділу ФСБ Росії, після чого відбувалася планомірна, спланована і чітко підтверджена спеціальна операція у вигляді інформаційної війни, яка спотворювала причини, хід і щоденні події, які відбувалися в період Революції Гідності, дискредитуючи поняття і намагання українського суспільства відстояти своє право на європейський вибір. Чому сьогодні я це озвучую? Вперше, для нас багато що відбувається вперше, нам вдалося спільно з Київським інститутом судових експертиз, а також Інститутом спеціальної техніки та судових експертиз Служби безпеки провести унікальні експертизи, розшифрувати ті дані, які за весь період Революції Гідності пересилалися з центрального апарату Служби безпеки саме до ФСБ Росії. Я дуже вдячний експертам і фахівцям Служби безпеки, а також співробітникам, які, не дивлячись на корпоративну, як скрізь є, етику, дали покази, максимально сприяли нам, і нам вдалося, правда, зайняло це достатньо часу, нам вдалося зібрати беззаперечні докази вини цього генерал-майора Служби безпеки. Крім того, ці епізоди так само інкримінуються і будуть внесені в підозру, і вже вони готові і оголошені іншим керівникам Служби безпеки. Це колишній голова Служби безпеки Якименко, перший заступник Тоцький, начальник департаменту Ганжа. Єдине, що відрізняє всі справи, які розслідуються відносно подій так званого другого Майдану і Революції Гідності, являється те, що це високопосадовець правоохоронної системи, який безпосередньо вчиняв злочин у період, він заарештований, перебуває у слідчому ізоляторі Служби безпеки і, не дивлячись на вибрану форму захисту, як доповідав мені слідчий, йому не було що апелювати і як знівелювати ті речі, які він думав, що ми ніколи не зробимо. Ще раз хочу наголосити, що ту унікальну річ розшифрування закритих шлюзів інтернет-порталів, які провела Інститут судових експертиз Служби безпеки, є унікальною, тому що, як зазвичай, ці речі дуже важко піддаються без відповідного коду розшифрування. Ми це зробили. Тому я думаю, що в найближчий час сама справа після ознайомлення з підозрюваного з матеріалами справи буде спрямована до суду, і йому загрожує за санкцію статті від 10 до 15 років реального позбавлення волі. Інше, що я хотів би повідомити, не дивлячись на всі перипетії і інформаційні новини, які присутні в останні кілька днів, хочу наголосити, що і генеральний прокурор, і глава держави чітко виказали свою публічну позицію в боротьбі з корупцією, не дивлячись на посади і чини. Так от, буквально за 2 години до вашого приходу слідчими військової прокуратури Західного регіону був затриманий в порядку статті 208 КПК за вчинення корупційного злочину, тобто за отримання хабара, замах на отримання хабара в розмірі 25 тисяч євро, начальник Чернівецького прикордонного загону. На даний момент він етапується до суду для обрання, йому оголошена підозра по частині 3 368 статті Кримінального кодексу. Він етапується до суду для обрання міри йому запобіжного заходу. За історії, як кажуть, незалежної України, жодного разу, наголошую, жодного разу високопосадовець саме правоохоронної системи у частині прикордонної служби, начальник прикордонного загону, а це, ви бачите, захід країни, Чернівецька область, ніколи не затримався і не притягався до кримінальної відповідальності. Крім того, я сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося в найближчі дні, оскільки Слідчі військової прокуратури, не дивлячись на всі перипетії загальної ситуації, як в правоохоронній системі, так і в державі, змогли стати на рельси чіткого, поступового і правильного, вірного документування саме тих злочинів, які є для суспільства зараз самими актуальними, коли суспільство очікує і вимагає, і воно повинно отримати результат саме в частині невідворотності притягнення до відповідальності і покарання тих, хто вчиняє корупційні дії насамперед.